При всій моїй нелюбові до Зеленського, я не думаю, що вони не вимагали повернення азовців і тих, хто засуджений російськими судами. Я думаю, що тут все-таки проблема не в тому, що не було вони в пропозиціях на обмін, а в тому, що відмовляється Російська Федерація обмінювати цих людей. По-перше, з політичної точки зору вони вважають Азов нацистами. Цих наших азовців засуджують до двадцяти і більше років ув'язнення. Вони їх навмисне показово судять і показують, що вони розправляються з нацистами, і тому обмінювати їх сьогодні це було б з точки зору їхньої внутрішньої аудиторії не зовсім правильно. З іншого боку, вони хочуть показати, що президент Зеленський – це людина, яка не вміє виконувати свої обіцянки. Адже коли адже наші азовці складали зброю, взагалі захисники Маріуполя складали зброю, то вони ж це робили не за власну ініціативу. У них був наказ Верховного Головнокомандувача скласти зброю. І, власне кажучи, це давалося під те, що вони будуть таки обмінені. Ну, довіряти Путіну, я думаю, що ніхто не може. І всі сподівання, всі обіцянки він завжди множить на нуль, якщо, якщо у нього є така можливість. На щастя, зараз, бачите, все-таки бійці тридцять шостої бригади, яка теж захищала Маріуполь, вони були частково звільнені, ті, які серед тих, хто кого обміняли, є військовослужбовці тридцять шостої бригади. А азовців дійсно вони не міняють. Що, що треба робити? Ну, очевидно, потрібно знайти таких персонажів, яких можна було б обміняти на наших полонених азовців. Я дуже, я зразу називаю ці імена. У нас зараз закінчилось е, термін для, е, для тих релігійних організацій, які мають своїм центром е, структури, які знаходяться в країні агресора. І, по-моєму, тут абсолютно зрозуміло, про кого йде мова. Я хочу нагадати, що той же наш Онуфрій, він громадянин Російської Федерації. Хто забув? Президент Зеленський позбавляв паспортів українських тих, хто має друге громадянство. Тут у нас цілий е, представник е, церкви, яка знаходиться поза законом, має другий паспорт і жодних речей. Я думаю, що тут його можна було б обміняти, наприклад, на азовців. Чому ні? Чому Пашу, Пашу, чому, чому не можна поміняти Пашу, Пашу Мерседеса?
І на тисячу можна поміняти було б.
Для чого його тримати в Україні? Хай їде там, розказує про русский мир десь, не знаю, в Російській Федерації. У нас величезна кількість колаборантів і людей, які симпатизують руському міру, їх можна було б вимінювати на азовців, так як це колись було, коли вимінювали на Медведчука. Так чи ні? Ну їх чомусь не трогають, не чіпають.
Той же Портнов, який за декілька днів до того, як його застрелили, був в Україні. На якого санкції наклали Сполучені Штати Америки, а Україна ні. <laughs> Якби у нас реально, реально боротьба йшла, боротьба йшла з колаборантами, да?
Унікально. Просто.
Будь ласка, обмінюйте їх в Російську Федерацію, хай вони на улюб-, в улюблену Росію їдуть. Ну вони ж абсолютно спокійно себе почували в Україні. Захотів – приїхав, захотів – поїхав. Жодних перешкод. Тому в даному випадку е, я розумію, що Росія не хоче міняти на звичайних військовослужбовців там і дрібних колаборантів, то наберіть великих. Великих колаборантів, їх табуни цілі ходять по Києву. І обмінюйте. Ну тут бажання Володимира Олександровича немає. Чому нема, можна лише здогадуватися. Зараз я слухаю, е, як рве на собі рубашку і кричить, і стукає кулаком в груди Ірина Верещук і розповідає, що Росія наш ворог, Росія наш ворог, ми повинні готуватися до війни. Це та сама, це той саме, це та сама Ірина Верещук, яка в розпал е, протестів проти Януковича заявляла в тринадцятому році, що Путін – це хороша фігура для Росії. І що якби такий Путін був в Україні, то б вона б за нього голосувала. Я вам нагадую. Це її слова. Це вона з Мариною Ахмедовою їздили в Росію, там отримала, значить, Ахмедова е, премію за те, що вона найкраще висвітлювала тему Донбасу. Це її найближча подруга, яка входила в Раду е, з прав людини при президентові Путіні. І потім ця Ахмедова, до речі, була в Верховному суді свідком проти Азова, коли його визнавали, значить, нацистську організацію в Росії. І ця особа сьогодні розповідає про те, що Росія. Ми повинні вірити. Нормально? Яка виступала проти НАТО, яка кричала, що Бандера ніколи не буде в пантеоні українських героїв і так далі. І так далі. Ці персонажі сьогодні найвищі, найбільші патріоти. Як можна їм вірити? Тому, тому колаборанти себе відчувають спокійно, тому що в них, як ви бачите, є великі покровителі на Банковій. Тому наші азовці продовжують перебувати в полоні. На жаль. Така реальність.
От ви згадали про Андрія Портнова. А, от як ви вважаєте, а, я розумію, що в певному контексті це викликало певний шок у деяких людей. Кажуть, що дуже переполошилися на Банковій а, після цієї смерті, тим більше, коли дізналися про те, що Портнов був тут в Україні нещодавно. Цікаво, що він тут робив, хто його пустив в країну, а, з ким він тут зустрічався. От цікаво було дізнатися, наприклад, від правоохоронних органів, про що він розмовляв, чи буде це оприлюднено, з ким він зустрічався. От наскільки він був впливовою людиною, як ви вважаєте? Чи це перебільшення, що вважають, що він фактично тримав в своїх руках судову систему України?
Ви знаєте, коли я зараз чую от Портнов, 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 ну, мені здається, що не зовсім правильно оцінюють його роль в сучасній історії України. З ким можна порівняти Портнова? Ну, Портнова можна порівняти хіба що з Медведчуком. І Портнов, і Медведчук були юристи за освітою. І Портнов, і Медведчук намагалися використати юриспруденцію для досягнення певних цілей. Далі між ними починалася різниця. Медведчук використовував юриспруденцію для досягнення політичної мети, тобто він хотів влади. І впливав на суд, на суди. Якщо ти хочеш влади, то ти на суди можеш впливати тільки адміністративним шляхом. Тобто, коли ти сам займаєш якусь державну посаду, і суди знають, що ти займаєш певну посаду, тому вони тебе слухають. І реалізовувати цей вплив на суди Медведчук міг тільки в ті часи, коли він був на таких посадах, а востаннє на таких посадах він був за часів Леоніда Кучми, коли він адміністрацію Кучми очолював. Потім він уже не займав цих посад і він не мав такого впливу адміністративного, як міг би мати. З іншого боку, Медведчук не заробляв на судах. Тому що якщо ти будеш входити в якісь корупційні зв'язки з суддями, то рано чи пізно тебе здадуть. Ну, щось протече. І, власне кажучи, якщо ти прагнеш досягнення політичної, політичної мети, то для тебе будь-який корупційний скандал, пов'язаний з суддями, ну це мало, то в тебе і так репутація не дуже добра. А якщо ти от такими речами будеш займатися, то на тобі поставлять хрест. Тим більше, що Янукович, що Ющенко, що Петро Порошенко, що е, Зеленський, вони Медведчука не любили всі. Тому що Медведчук відверто не приховував своїх політичних цілей. Він був конкурентом для всіх. Що стосується Портнова. А от Портнов, для Портнова головним були не політичні цілі, а фінансові. Портнов – це про заробляння грошей на юриспруденцію. І Портнова потрібно розглядати як, знаєте, як альтернативу Медведчуку. Портнов, коли займав державні посади, він мав вплив на судову систему через, через призначення тих чи інших суддів. Власне, ті реформи, які проводив Янукович, коли Портнов був заступником глави Офісу президента, фактично дуже багато суддів пройшли через призначення, через нього. Тобто жодного указу Янукович не підписав, якщо Портнов не погодив це, цей указ. Ну, це його входило в його посадові обов'язки, він був заступником глави адміністрації, і тому він з цими людьми мав безпосередній е, контакт.
<clears throat> З іншого боку, Портнов був автором, наприклад, Кримінально-процесуального кодексу. Він кримінальний процес змінив, і кримінально-процесуальний кодекс, який зараз, по якому ми зараз живемо, це був кодекс, по суті, Портнова. Тобто Портнов, знаходячись на адміністративних посадах, ставив перед собою не мету досягнення, тобто прийти до влади, а створення умов для подальшого заробляння грошей. Тобто він процес поміняв кримінальний, і він мав зв'язки, особисті стосунки з багатьма призначеними суддями. А далі його адміністративний вплив на суди закінчився з того часу, коли Портнов перестав займати адміністративну посаду. Ну, то уявіть собі, вас, наприклад, там, не знаю, вибачте, пане Олександр, уявіть собі, що вас призначив Портнов. Призначив Портнов. Ну, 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 ми чисто теоретично, вибачте, я не хотів вас ображати.
Так, так.
Ну, дивіться. Ви тепер суддя, ви там займаєте якусь адміністративну посаду в суді, а я, наприклад, Портнов. І от я до вас звертаюся. І кажу, пане Олександре, ви ж пам'ятаєте, я вас призначив, то тепер ви мені таку-то справу вирішите. Що ви скажете? Я не можу, це суд вирішує, там, це закон, тралі-валі, правильно? Ви точно знаєте, що я на вас ніяк вплинути адміністративно не можу. Ну да, я вас можу попросити про якусь там, ви можете мені щось допомогти в межах того, що ви хочете. Коли я вас прошу по якісь крупні речі, ви забудете ту посаду, яку я займав, коли я вас призначав. Як сказав один політик, уже виконана е, послуга, вона вже не цінується. Все. Моя влада і вплив на вас адміністративний закінчилися з моменту, коли я перестав займати адміністративну посаду. Тепер вплив мій на вас може бути тільки в одному випадку, коли я вас зацікавлю в тій справі, з якою до вас звертаюся.
Ну, я в, в, ем, я ваш, поки ви в силі. От так це відбувається.
Це було. А тепер я вже не в силі, ви вже не мій, але ми з вами знайомі. Ви мене знаєте, я знаю вас.
Mm.
І в мене, і, і якщо я конвертую свій колишній адміністративний вплив на вас в інтерес спільний, то ви зі мною будете мати справу краще, ніж з будь-яким іншим адвокатом, якого ви не знаєте.
Ну, мається на увазі гроші.
Ви поняли, зрозуміло. Тобто, коли ми говоримо про Портнова і його вплив на суді, на суди, то мова йде про корупцію в судах. І його, коли він вирішував питання, які, як сказав зараз, я от слухав Царьова, що він вирішував питання на десятки мільйонів доларів, то це серйозне судове рішення. І для того, щоб суддя захотів це прийняти, прийняти, в нього повинно було виникнути гостре бажання це питання вирішити так, як просить Портнов. Тут на принципі «допоможи мені, ти ж мене знаєш, який я був», це не працює. Портнов повинен був якийсь спільний інтерес задіяти, спільний інтерес задіяти цього суддю, щоб він, або суддів, які це питання вирішать. Благо тепер не треба ж чемоданами носити е, хабарі. Ось, тепер достатньо мати криптокошельок. Так, і ми, от, будь ласка, там ми заплатили, дивіться, все нормально і так далі, і так далі, і так далі. І от він конвертував свій адміністративний вплив в вплив корупційний. І коли ми говоримо про впливовість Портнова, то я не розумію тих, хто каже, він зберіг свій вплив. Він зберіг корупційний, він свій адміністративний вплив не міг зберегти без посади. І він не прагнув повернутися на посаду. Він, маючи відносини з владою і виконуючи її певні там побажання, допомагаючи переслідувати Порошенка, писати там якісь закони окремі, да? Тобто він намагався зберегти баланс зі владою, що дивіться, щоб всі бачили, що до мене добре ставляться, да? Попри всю критику. І тому судді, ви не хвилюйтеся, я, от, я ж буду в могилі, я ж ніколи не розкажу, які там питання і так далі. Але коли він такі питання вирішує, збої будуть в будь-якому разі. Хтось відмовився там вирішувати, хтось із суддів, да? не, не захотів ризикувати, хтось там іще. Ну, коротше кажучи, рано чи пізно ти пообіцяв комусь щось, ти гроші взяв, а воно, значить, там не спрацювало, і ви ж розумієте, завжди є незадоволені люди. І тому на сьогоднішній день Портнов створив ситуацію, при якій його не можна було дістати в законний спосіб. Ну, дивіться, закони писав він, так? То ці закони були прописані, виходячи з того, які в мене можуть бути проблеми, якщо мене прихоплять. Судити по цим законам повинні були люди, з якими у мене давні, спочатку адміністративні, потім дружні корупційні зв'язки. І мене дістати з цього боку було неможливо. І він цим дуже пишався. Ну, якщо це так, якщо справедливості не можна добитися в законний спосіб, то логіка підказує, що люди, які хочуть справедливості, вони будуть шукати інші шляхи, уже не пов'язані з законом. Що ми і побачили. І найбільший мем, який мені найбільше сподобався, можливо, це трошки цинічно, але це правда, коли лежить убитий Портнов, да? І внизу мем написаний, а тепер спробуй вирішити цю, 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 цю проблему в апеляції.
Ну, тобто, коли його застрелили, тепер, будь ласка, можеш в апеляцію. В апеляції розв'язати цю проблему і знову жити, якщо хочеш. І м- судова система втратила людину, де, від якої вона могла, в принципі, як я розумію, отримувати безкарно гроші за вирішення тих чи інших питань. Тобто корупція тепер буде децентралізована. Хоча, я так розумію, будуть люди, які захочуть зайняти його місце. Портнов вже був не один, у нього там ціла команда була юристів, з якими він працював. Серед найвідоміших це Андрій Богдан, наприклад, бувший голова адміністрації президента Зеленського. Може, хтось забув, Владислав Каськів, той самий, який у нас колись підписував договір про ел ен джі-термінал з якимось там тренером по лижному спорту із Іспанії. Це Валерій Писаренко, народний депутат, якщо ви пам'ятаєте. Нарешті це той же самий Руслан Рябошапка, якщо, якщо вже на те пішло, хто забув.
Генпрокурор.
Генпрокурор, на секундочку. Розумієте? Тобто це ціла група людей, які, ну, хтось із них, я не виключаю, спробує зайняти місце Портнова. Але місце Портнова зайняти неможливо. Треба бути Портновим, щоб мати такий вплив. Треба займати ті посади, які він займав. Треба мати ту політичну біографію, яку він мав, а він був і народним депутатом, і заступником глави Офісу президента. Крім того, треба було мати таку вдачу, як у Портнова. Якщо ви почитаєте зараз, що пишуть журналісти, ви почитайте, що пише Соня Кошкіна, яка розповідає історію взаємовідносин з Портновим, як Портнов намагався знищити їхнє видання «Лівий берег ю ей». І просто добивав, і вона не могла зрозуміти, чого так. І як він потім вибачався перед нею, потім вона його не вибачила, а він продовжував ті ж самі дії по відношенню до «Лівий берег ю ей». Почитайте, що пише Юрій Бутусов, наприклад. Юрій Бутусов прямо пише, що двадцять судів приблизно Портнов в судах першої і другої інстанції там наїхав на нього і переміг. Але він потім програв всі суди Верховного, Верховному суді. До речі, це багато що пояснює, чому Портнов так ненавидів Порошенка. Тому що Порошенко прибрав із впливу Портновського Верховний суд через судову реформу, де суддів набирали без Портнова. І тому Портнов, який міг вирішити будь-яке питання проти журналістів в судах першої інстанції в апеляції, не міг цикл мати завершений, тому що Верховний суд був поза його впливом. І оцього розриву шаблону він Порошенку пробачити не міг. Він би йому все пробачив, але те, що він прибрав вплив Портнова на Верховний суд, він цього йому пробачити не міг.
Дуже цікаво написав Валерій Карпунцов, колишній народний депутат і прокурор, до речі, про Портнова. Виявляється, що Портнов був викладачем в Київському національному університеті, він був професор. Саме він добився розділу кафедри і створення окремої кафедри конституційного права. Де він там підбив цих професорів, думає, кожен який думав, що він буде очолювати цю кафедру, очолив Портнов. Але оскільки Портнов займався адміністративними, ну, своїми там справами в офісі президента чи в адміністрації президента, то лекції студентам читала одна дуже поважна пані, яка сьогодні є суддею Конституційного суду, як пише Карпунцов. Із всіх можливих варіантів тут прямо прізвище Совгиря читається. Розумієте? Тобто, де тільки можна, люди Портнова з'являлися. І він через цих людей, він не, не мав на меті на них впливати, компроматом там лякати, упаси Боже, це не працює. А от інтерес спільний, із-за того, що ти ж мене знаєш, ну я ж перевірений кадр, у мене брати не страшно, я тебе не здам. І тому усунення Портнова – це удар по суддівській корупції, в першу чергу. Хто його завдав, я не знаю. Можливо, іспанці нам допоможуть, хоча практика показує, що якщо не взяли по гарячих слідах ні кілера, ні замовників, то така справа, як правило, не, не розкривається, замовне вбивство. Візьміть приклад Улофа Пальме, прем'єр-міністра Швеції, якого в вісімдесят шостому році застрелили практично на очах у людей. Пройшло майже сорок років і до сих пір невідомо, хто це зробив. Тому, якщо, якщо, ну, я не знаю, можливо, іспанській поліції поталанить більше, але поки що справа засекречена, і е, в якому вона стані знаходиться, невідомо. Ясно лише одне. Колись Дейл Карнегі, я, мені було дев'ятнадцять років, я прочитав книжку Дейла Карнегі, тоді російською мовою, «Как приобретать себе друзей и оказывать влияние на людей». Може, я думаю, ви теж читали.
Відома книжка, я теж читав.
І там є один пасаж дуже цікавий. Каже, якщо ви хочете дізнатися, хто ви є насправді, подумайте, якщо ви сьогодні помрете, хто завтра прийде на ваші похорони. Ну, просто так, людина прийде просто тому, що вона вас поважає. Скільки цих людей буде? Оце ти подумай. От дивіться, Портнова застрелили, а ви чули хоч один позитивний відгук про нього в Україні? Хоч один. Навіть ті, хто вважалися його друзями, ті, хто там соратниками, не сидять, як води в рот набрали і мовчать.
О, я чую тільки мовчання, особливо від влади.
Мовчання ягнят, да. Мовчать. І ніхто не виступив на його захист. Уявіть собі, яку треба мати репутацію, щоб ось так промовчати.
У Портнова ж є сестра рідна Олена Ісаївська, яка пише в «Законний бізнес». Подивіться, будь ласка, як вона активно працює на Офіс президента, поливаючи Петра Порошенка. У неї прізвище не Портнова, тому там, можливо, менше хтось знає. Тобто Портнов продовжував працювати чи на Офіс президента, на Зеленського. Він ненавидить Порошенка, і в нього є така риса, яку Соня Кошкіна описала, коли вона його питала, навіщо ж ти мене переслідуєш? Він каже, ну я вже якщо берусь, то я теж знаєш, я вже не можу спригнути. Тобто треба добити, добити опонента так, щоб він уже не підняв. І його суди з журналістами мали на меті одне, що якщо хтось із них спробує проводити розслідування, наприклад, корупційних зв'язків Портнова з суддями, то у них повинен бути досвід, що з Портновим краще не зв'язано. Ось чому він з ними судився просто так, знаєте, до кінця. Він себе убезпечив від можливих журналістських розслідувань. І це була дуже страшна, демонічна фігура в українському, в українській правовій системі.